Це він зо мною тут сидить в дворі. О.
На, це ж їхнє дитятко в перший клас.
Це він із своєю дочкою на морі. В його дуже багато було друзів, його кумов багато. А це його жінка, дівчинка і він.
Вже свою дитину має, в нього маленький внучок уже, да.
Він уже дід, він дід уже був, да.
Да.
Такий молодий дід.
Молодий, сорок років був дідом.
сорок год вже був дідом, да. Добряк. Добряк із добряков був. Такий добрий, він всім був, був хороший.
Казав, мам, ви не уявляєте, як я вас люблю. Ну я не можу цього вам показати. Я просто не можу цього вам сказати і показати. Ну ви не уявляєте, як я вас люблю, мам. Не раз він це мені казав. Одружився він дуже рано. сімнадцять з половиною років.
Дуже рано.
Він наче, ну, спішив жити.
Да, таке впечатление, що він спішив жити.
Він все хотів бігом чогось. Все бігом і бігом. Все в його якось, я не знаю.
Ну, він, правда, був дуже добрий, того що коли от його не стало, і там хтось питає, от хто у вас загинув, ти кажеш, що ну, його знали так, як на базарі, як, як продавця. То всі казали, ой, це, це той добрий такий хлопчинка, який завжди посміхався і такий був привітний. Отак його, отак ідентифікували його саме так.
Він весь час усім улибався. Каже, мам, надо отсюда тікати.
Війна.
Я тільки що був у воєнкоматі, от я бачив, я їздив на Вільчу тільки що, я приїхав з Вільчі, я все бачив, що там робиться вже. Там вже почалась настояща, мам, війна.
На Вільчі бомбили вже там, з градом.
Давайте сідайте в машину, я вас десь вивезу. Мам, тут зараз будуть стирати з лиця землі все. Там така техніка. Ми відказались, звісно, їхати. Ну от. Він сів у машину і поїхав до Маші, до тої жіночки, з якою жив, у, де вона вийшов.
Бишев.
Почав до нас набирати, у нас зв'язі нема. А в нас світ тут не стало. Ну, в Іванкові. Він давай дзвонить до мене, нема зв'язі, до батька нема, до брата нема, до друзей нема. І він на цю Машу каже, ти як хочеш, а я їду.
Невістка якби написала, вона, що до другої години там я з ним ще спілкувалась, поки він їхав по дорозі, а потім зв'язок з ним пропав. Ми виставили в Facebook фотографії його з повідомленням про те, що він зник. Багато приходило різних повідомлень, що там схожу машину бачили, і ще десь, і ще десь, але виїхати і перевірити, чи то його машина, не було можливості, бо кругом все було заблоковано, на всіх дорогах блокпости, і вийти кудись не можна було.
І на блокпости стояли.
Коли можна було вже більш-менш спокійно ходити, брат старший, він ходив, шукав, намагався.
Ну, як думки були? Думка яка була, що знайдеш по-любому, але ж лучше знайти живого чи мертвого, правильно? З Іванкова вийти не можна було, ну що ходив. Пішов, споймали, посадили в машину, вивезли за мост, розділи, два часа простояв на колінах. І все. І документи забрали. І відпустили тоді. Бо рішали, що зробити. Чи розстріляти, чи ноги попрострілювати, як вони казали.
Ця дорога називається Розважівська, і далі і вулиця в Іванкові пішла Розважівська. Власне, по цій вулиці трошки далі там в Олега був і будинок, тобто він до нього не доїхав до свого будинку буквально якийсь кілометр. А це, це його машина, яка колись була зеленого кольору. Це все, що залишилося. І певно, що вижити тут не міг ніхто, і впізнати тут теж не можна було вже нікого. А чому машина розвернута так? Чи, можливо, він побачив колону, яка рухалась окружною дорогою і хотів розвернутися і, можливо, втікти, чи вже потім, коли його якоюсь технікою цю машину було переїхало. Ну, самі бачите, тут були блокпости, і перейти, навіть якщо ти з тої сторони ти бачив, що тут є якась машина, а прийти і подивитися, вона, не вона, твоє чи не твоє, не можна було.
Нікого не пускали. Лежав, то считай скільки. Почти, наверное, я не знаю скільки.
З двадцять п'ятого, напевне, лютого і от другого, другого квітня, коли наші війська зайшли сюди, вже тоді можна було, да,
Даже не знаю скільки. Да, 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 я тоді їхав. Це тоді я побачив машину. Да. Не, воно не ясно було, ну як можна поняти, якщо машина була білого кольору. Колір, бач, білий, а коли я їхав другий раз, я став, я підійшов до, до дверки, до дверки, тут був зелений, зелений колір, одо він десь тут, якщо воно тут, я вже не пам'ятаю де. Десь тут був зелений колір на дверках, отам я побачив. Це ж цього не було, цієї трави, нічого не було. І там людина лежала, згорівша. Подійшли, подивилися, я говорю, що така машина інтересна, туди-сюди я побачив зелений цвет, і ото цей болтик, одо.
по якому вдалося узнати, що це ця...
Це цей болтик, який так нельзя.
Бо ще з цього болтика брат сміявся, каже, що це тобі такий смішний болт взяли, хлопці вліпили, посмі... ще при, при житті з нього сміялися.
Тоді я побачив по цьому болтику, що це його машина.
А він, бачите, виявився такий доленосний, що хоча б по ньому можна було визначити.
Ну це достріляли, видно, що з автомата настріляли, дирочки.
Маленькі, так. А це осколки явно з чогось, бо тут великі дірки, тут все капот прошитий великими, великими уламками.
Вони практично у нас люди, яких розстрілювали, ніякої небезпеки їм не, вони не создавали. Вони їхали по дорозі просто. Людина їхала по дорозі. Просто їхала, перестріляли і все.
Для того, щоб його дістати, хлопцям прийшлось вирізати.
То, да, розрізали, щоб достати, не можна було достати людину просто. Одоломали стойку, щоб достати його.
Просто грудочка кісток, яка не піддається, ну, нема з чого взяти Д Н К, бо воно, ну, уявіть собі, як оце все горіло. Там немає з чого взяти Д Н К. Не було з чого.
Мамі ніхто нічого не показував. Те, що позалишалося, собирав тут це я.
А мамі ми вже сказали шостого числа. Ми не казали їй нічого.
У морг його завезли, я їздив, завезли в морг.
То що там завезли кості?
А ми їй не казали нічого.
Зібрали в кульочок кістки, які можна було зібрати, які ще не стліли в машині.
Да.
От, а потім, коли вже захоронили, от після Пасхи ще знайшли кусочок черепа і кісточки в машині. То ще звідти, аж на тій зоряній машині, то вже звідти взяли і підхоронили. Не віриться, що ми йдемо на могилу просто до Олега. Не віриться.
Ще й собачку свою мамі поручила, щоб мама гляділа. Це його.
А це його і сказав, мам, не дай Бог, що зі мною не кидайте ніде кнопи.
Це не мамине, це його.
І вона ні за ким не ходить, вона тільки от за Олеговою мамою, більше їй ніхто не треба.
Це до сих пір не віриться, що як, ну, якщо навіть ви вже й застрелили людину, а переїхати ще зверху, це, це, це вже навіщо це?
Застрелена, горить машина, людина, ти ж знаєш, що там горить людина, там сидить машина.
Mm.
І ще переїхати, це, це взагалі не, у голову не вкладається, скільки можна, яка різниця, бурят він не бурят, русський він не русський.
Не вкладається в голові, що це за...
Це просто де, де, де жаль, жалість якась, десь якась доброта в людини, де, що вони відсутні і таке творити.
Що їде гражданська машина, що він не бачив, сволоч? За що? Я одне питаю. І в Бога, і всіх, за що? За що така смерть моєї, моєму дитяті? Та й хто таке зробив, хай він на його місці буде тож.
Може, його там вже...
Може, мені гріх, що я чуже дитя так. Ну, я не можу іначе.
Братик мій, сонечко наше дороге. Часто хтось приходить, мама каже, приїжджаю, бачу, що є і квіти, і якісь гостинці, але хто ще приходить? Ну, багато друзів було, багато знайомих, хтось, хтось приходить часто. Можливо, якби Бачив тіло, то ну, впевнений такий, а воно й досі ще десь, знаєте, така крапелька надії. І машину, коли я бачу таку, як у нього, я весь час обертаюся, бо в нього е, е, біля лобового стекла висіла така мавпочка. І я весь час дивлюся, чи її там нема, чи може то його машина. Я знаю, що так буде ще довго. І мама його теж виходить і часто дивиться за воротами. Виглядає, а може, а може. Від того, що такий молодий, і що добрий такий був.